Народний депутат Олексій Кузнєцов опинився під вартою через схеми з дронами, а разом із ним у фокусі НАБУ ще десятки нардепів. Чи правда, що сорок депутатів можуть бути під прицілом антикорупційних органів? Окрім цього, друзі, з'явилися нові цікаві подробиці у справі Чернишова. А також я вам дам відповідь на запитання, чому у суспільстві з'явилися певні сумніви у незалежності НАБУ і САП. Про все це за мить на цьому каналі, тому підпишіться, будь ласка, на нього, поставте вподобайку, не забувайте коментувати те, що ви бачите і чуєте. А я, щоб часу вашого не гаяти, одразу буду починати. Давайте почнемо з гучної справи, ми про неї вже говорили, перегляньте попередні випуски, але от вона отримала продовження, мова йде про викриття масштабної корупційної схеми, в якій були задіяні депутат, чиновники і військові в тому числі. І от Вищий антикорупційний суд ВАКС відправив народного депутата від «Слуги народу» Олексія Кузнєцова під варту на шістдесят днів. Так от, його підозрюють у корупційній схемі під час закупівлі дронів і засобів радіоелектронної боротьби, ребів так званих. Для чого? Для кого? Для армії, зрозуміло. За даними НАБУ, схема полягала у тому, що контракти укладали з націнкою до тридцяти відсотків, потім ці гроші поверталися учасникам у вигляді відкатів. І от вони їх класненько так пілили. У цій же справі фігурують ще декілька осіб, зокрема екс-голова Луганської ОВА пан Сергій Гайдай. НАБУ і САП повідомили про підозру шістьом учасникам, які привласнили бюджетні кошти на суму близько десяти мільйонів гривень. Гайдай, до речі, також відправили під варту. Наприклад, постачальник еф пі ві-дронів завищив ціни на вісімдесят тисяч доларів, а частину цих грошей отримали ось ці люди як хабарі. Кузнєцов, до речі, голосував за скандальний законопроект, який обмежив незалежність НАБУ і САП. І іронія якраз в тому, що саме ці органи тепер його і затримали. Раніше я вам вже, друзі, розповідав про те, що багато депутатів боялися, що НАБУ і САП, ну, будуть типу мститися, будемо в лапках це називати, мстити, да? За голосування за законопроект, який намагався підпорядкувати НАБУ і САП генеральному прокурору. І після арешту Кузнєцова, як ви думаєте, звичайно, ці страхи лише посилилися. За інформацією «Української правди», ще раніше деякі нардепи з президентської фракції хотіли отримати гарантії. Гарантії, що антикорупційні органи не почнуть розслідувати справи проти них, не проти тих, хто підтримав цей законопроект. Мовляв, в НАБУ вже є матеріали про незаконне збагачення чи там недостовірне декларування щонайменше шести депутатів зі «Слуг народу», і ці матеріали готувалися ще до голосування за закон. Але представники НАБУ кажуть, що ми не ес бе у, там, ми не де бе ер, ми не займаємось політичними переслідуваннями, і от підкреслюють, що їхня робота базується на принципах незалежності і незаангажованості. До речі, про незалежність НАБУ ми окремо з вами поговоримо. З'являються певні, ну, скажімо так, неприємні моменти. А зараз, друзі, давайте копнемо глибше щодо депутатів. За даними НАБУ, З дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять четвертий рік підозри отримали понад сорок народних депутатів. От скрін, подивіться, сорок народних депутатів отримали підозри з двадцять другого по двадцять четвертий роки. Це, як ви розумієте, велика цифра. І це лише за час Великої війни. Які злочини їм закидають? Е, насправді вони дуже типові для топ-корупції. Привласнення чи розтрата майна, хабарі, зловживання владою, недостовірне декларування, незаконне збагачення. І от цікаво, що багато з цих сорока депутатів голосували за скандальний законопроект дванадцять чотириста чотирнадцять, який обмежував незалежність НАБУ і САП. І тут виникає логічне запитання: а чи не було тут конфлікту інтересів? Тобто, чи не голосували вони, народні депутати, за цей закон, щоб захистити себе від розслідувань? Гарне запитання, правда? І от є у нас активісти, є у нас юристи, які звернулися до Національного агентства з питань запобігання корупції, НАЗК ми його називаємо, і з вимогою перевірити, чи не порушили ці депутати антикорупційне законодавство. Мовляв, якщо ти фігурант справи НАБУ і голосуєш за закон, який послаблює цей орган, це виглядає як конфлікт інтересів. Але що відповіло НАЗК? Вони заявили, що голосування за законопроект, ось цей скандальний законопроект дванадцять чотириста чотирнадцять, не є корупцією чи порушенням, навіть якщо депутат мав особистий інтерес. І додали, що втручання в роботу парламенту суперечить Конституції. Ну, тут я погоджуюсь. Який висновок ми робимо, друзі? Все дуже просто. сорок народних депутатів, які могли голосувати за закон у своїх інтересах, уникли відповідальності. Їхнє рішення послабити НАБУ і САП вважається політичним, а не корупційним. І тут виникає запитання, а що, вибачте, будь ласка, буде далі? Чи понесуть вони покарання не за політичні, а за цілком корупційні дії? Тому що чомусь до них зараз питань немає. Чи означає це, що якщо їм вже виписали підозри, питання від НАБУ з'являться, і ці сорок депутатів у фокусі уваги антикорупційних органів? Питання, яке я задавав на самому початку цієї програми. Ви знаєте, друзі, що після скандалу з набушним, антинабушним законопроектом суспільство вийшло на протести, ми їх висвітлювали. тридцять першого липня Верховна Рада повернула незалежність антикорупційним органам, ухвалили новий закон. Він, я нагадаю, повертає незалежність. Але є одне але. Опозиція звертає увагу, що керівники НАБУ і САП е, почали звітувати перед Офісом президента. Наприклад, після затримання Кузнєцова, про якого ми з вами говорили, да? Вони пішли доповідати про це на Банкову. І це викликає сумніви, тому що президент Зеленський, звичайно, заявляє, що там НАБУ і САП працюють незалежно, мають усі можливості для боротьби з корупцією, але якщо антикорупційні органи звітують перед владою, чи не втрачається їхня незалежність? І, і чи не побояться вони, вибачте, прийти за іншими депутатами, якщо влада може впливати на їхню роботу? Це ж гарне запитання, правда?
Ще одна не менш скандальна історія, друзі, це продовження справи Чернишова. З'явилися нові подробиці щодо цього кейсу, кейсу Чернишова. І от він, я нагадаю, ще один фігурант НАБУ – Чернишов. Значить, за даними «Української правди», Чернишова, якого підозрюють у махінаціях із державною землею, супроводжували співробітники ГУР і ес бе у під час повернення до України з закордонного відрядження. І це викликало чимало запитань. Очільник ГУР Кирило Буданов уникав прямої відповіді під час інтерв'ю, сказавши лише, що його відомство робить усе, що добре для держави. Але давайте тут скажемо чесно, якщо силові структури гарантують безпеку фігурантам справ НАБУ, антикорупційного бюро, чи не означає це, що антикорупційні органи втрачають свободу дій? Чернишову гарантували, що він повернеться безпроблемно до України, де з однієї сторони його будуть супроводжувати гурівці, перепрошую, з іншої на кордоні зустрічати ес бе у, щоб набушники, які вручили підозру Чернишову, не взяли його на кордоні. Це взагалі окей, по-вашому? От Кирило Олексійович на це запитання відповів. Тому висновки робіть, звичайно, друзі, самі. Отже, що ми маємо в кінцевому результаті? НАБУ і САП під тиском суспільства, під тиском міжнародних партнерів повернули собі незалежність, але скандали, як от з Кузнєцовим, з Чернишовим, вони показують, що система ще далека від ідеалу. Суспільство вимагає результатів, реальних вироків, а не лише підозр. Вироки – це, напевно, радше до суду, але ж потрібно матеріали підготувати, так? Питання у тому, чи наважиться НАБУ і САП прийти, так би мовити, за іншими депутатами, звичайно, по справі, по ділу, якщо вони винні, виключно так. Якщо ці депутати мають підтримку влади і чи не стануть звідти, звідти на Банковій нормою, що, ну, вибачте, підірве довіру до антикорупційних органів. сорок народних депутатів під підозрою – це лише верхівка айсбергу. Пишіть, шановні друзі, в коментарях, що ви думаєте про цю ситуацію. Чи варто нам чекати гучних арештів? Чи те, що було пов'язано з Кузнєцовим, з Гайдаєм, з іншими фігурантами нового, нової корупційної схеми, яку розкрили НАБУ, це лише, ну, знаєте, така яскравий спалах, а далі за ним нічого не послідує. Ну, це ж також гарне питання, правда? Тому пишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу. Підписуйтесь, будь ласка, на цей YouTube канал. Я дякую вам за те, що ви долучаєтесь до переглядів. Я дякую за те, що ви лайкаєте, що ви підписуєтесь і залишаєте свої коментарі. Будьте активними в чаті. Це дозволяє просувати контент, який я створюю для вас. Спасибі, бережіть себе і до наступної зустрічі.